Новий тиждень і новий випуск тем дня в ефірі телеканалу ТВА. Мене звати Олена Крохмаль. Вітаю! Отже, якими видались вихідні та понеділок, 17 листопада, дізнаємось просто зараз. А розпочнемо з короткого анонсу. Дві трагічні аварії за вихідні трапились на Буковині, в результаті яких загинуло четверо людей. Футбольне поле для гімназистів. Імениті випускники подарували своїй школі майданчик європейського класу і одразу ж наштовхнулись на критику опонентів. Надто багато непотрібних дисциплін та відсутність права вибору – основні проблеми сучасної системи освіти, певне студентство Буковини. Трагедії не на полі бою, а на дорогах. Четверо буковинців загинули протягом вихідних. Зокрема, в селі Магала Новоселицького району троє місцевих жителів загинули внаслідок зіткнення легковика і мікроавтобуса. А в Садгорі поблизу власної оселі з численними тілесними ушкодженнями знайшли тіло 51-річного чернівчанина. Подробиці трагічних випадків у сюжеті Романа Мареніна.
Троє молодих хлопців загинули на місці зіткнення стареньких «Жигулів» та «Опель Віваро» в Магалі. Аварія трапилася ввечері, майже о 7:30. Від удару шістку розірвало навпіл. Вижити в тій м'ясорубці ані двом пасажирам, ані водію не вдалося. Вони загинули одразу. Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження і наразі з'ясовують обставини.
На даний час триває досудове слідство. Призначено ряд експертиз саме судово-медичних з приводу смерті, встановлення причини смерті, токсикологічні експертизи з метою встановлення проміль алкоголю в крові із кожних із водіїв. Призначена автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів.
Також постраждала пасажирка мікроавтобуса. Її госпіталізували з переломами та струсом головного мозку. Попередні висновки: водій «Жигулів» виїхав на зустрічну смугу. Саме там знаходилися уламки авто після ДТП.
Попередня причина дорожньо-транспортної пригоди – це порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля ВАЗу.
За словами місцевих жителів, на вказаній ділянці дороги в Магалі ДТП трапляються часто, однак правоохоронці стверджують, що патрулюють ділянку регулярно.
Скажімо, за 6 місяців, за останні 6 місяців там було декілька зіткнень, простих зіткнень транспортних засобів. А з серйозними випадками, я маю на увазі з загиблими, на щастя, не було на протязі Останніх 6 місяців.
Ще один загиблий у вихідні, ймовірно, теж в результаті аварії 51-річний садгірчанин. Його тіло з характерними переломами знайшли поблизу власного будинку. Як стало відомо нам з власних джерел, наразі правоохоронці розслідують випадок і розглядають версію, згідно з якою тіло загиблого підкинули під його помешкання. Роман Маренін, Іван Гостюк, теми дня ТВА.
11 пожеж трапилось на Буковині за вихідні. Обійшлось без жертв, та надзвичайники вкотре попереджають, що жартувати з вогнем вкрай небезпечно. Наприклад, на Кіцманщині внаслідок замкнення електромережі ледь не згоріла дерев'яна будівля з дровами та житловий будинок поблизу. Легким переляком та зіпсованими речами обійшлись домовласники та їх сусіди, адже вчасно зреагували. Станція технічного обслуговування горіла у селі Рідківці. Вогонь помітили запізно, він встиг пошкодити 170 квадратних метрів перекриття. Швидкому поширенню полум'я сприяла велика кількість легкозаймистих речовин усередині приміщення, шини та хімічні розчини. Далі продовжимо випуск спортивно-політичною новиною. Поле зі штучним покриттям для міні-футболу за стандартами ФІФА з'явилося у Чернівецькій гімназії номер 4. Побудували його не за бюджетні кошти, а силами та з ініціативи випускників. Вадим Пелих детальніше про це.
Кількості іменитих випускників цієї гімназії можуть позаздрити інші навчальні заклади міста. Як розповідає директор, багато з них неодноразово пропонували зробити подарунок «Альма-Матер», такий, щоб на роки.
Скільки часу вже цей майданчик був у такому, ну, будемо казати, не дуже вже пригодному для футболу і для змагань, і для лінійок. Раніше запитували, що ваші випускники для школи роблять. Казали, ну, знаєте, хотілося, щоб таке щось зробити. І в переліку тих потреб, які потрібно, був і майданчик. І сказали, ми зробимо майданчик.
І ось у цей вікенд на щойно збудованому полі пройшов перший матч. А координував процес будівництва випускник гімназії, міністр інфраструктури Максим Бурбак.
Там дуже багато меценатів. І це не меценатів, а випускників нашої школи. Ми домовились так, що це подарунок і хто, де, за скільки, ми обговорювати це питання не будемо. Добре, що так є, добре, що подобається.
З факту спорудження спортмайданчика намагалися роздути сенсацію і навіть проводили розслідування. Хто міг порушити монополію на встановлення дитячих майданчиків, яка належить екс-очільнику міста, і чи, мовляв, не до виборів це робиться?
Мене, чесно кажучи, дивує така спішка, тому що ми знаємо, що згідно прогнозу погоди, ну, завтра сніг буде, розумієте?
І вже мені здається, краще тут було б хокейне поле.
Але вибори минули, снігу нема, а всі довколишні дітлахи отримали можливість поганяти в м'яча за стандартами ФІФА.
Грали раніше, було дуже важко грати, бо було, ну, да, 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 а тут таке гладеньке, класне поле, да, приємніше грати.
Бетон. Падали, розбивали коліна, билися. Приємніше грати. Подкати можна робити.
Іван Солтисік каже, що гратимуть тут не лише гімназисти. Нове поле має всі шанси стати місцем проведення футбольних турнірів загальноміського рівня. Вадим Пелих, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Вони там, де гаряче, ексклюзивно та цікаво. Вони інформують, формують та дивують. Телевізійники, радійники та зв'язківці. Цієї неділі медійники відзначили своє професійне свято. Про відзнаки формальні та номінальні, а також колосальну відповідальність працівників мас-медіа перед суспільством. Дивимось далі. Люди камери та диктофона, а ще ті, хто монтує, збирає, знімає та режисує. Всі вони працюють, аби інші могли, увімкнувши телевізор або додавши звуку на радіоприймачі, отримати те, що керує світом – інформацію.
То без вас новина не стане новиною, не стане продуктом. Ви скорочуєте відстань між людьми, ви робите із слухів справжні новини, і ви ці слухи заперечуєте, ви не даєте їм розповсюджуватись.
Ще Курко додав, що мірилом успіху кожного медійника є визнання глядача і слухача. Тим паче важливо це сьогодні, коли країна стала на шлях змін, і аудиторія особливо прискіпливо слідкує за кожним кроком та напівтоном журналіста.
За цей рік помінялася країна і, звісно, що журналісти не могли не змінитися також. Помінялося все, і кожен для себе став якось відповідальніше ставитися до того, як, ну, якесь внутрішнє, якщо раніше назвали це, можливо, там самоцензура, то зараз це все-таки відповідальність перед країною, перед тим, що тебе там слухають, дивляться, на твою думку орієнтуються. Як змінилася Україна, так само має в кращу сторону змінитися і журналістика, я так вважаю.
Однак не лише тексти, а й картинка мають відповідати реальності та надихати глядача. Аби так і було, майстерність і терпіння у побудові кадру має виявляти відеооператор. Іван Мітрік, який у телевізійній сфері ось уже 10 років, каже, що нецікавих зйомок не буває, бувають незацікавлені оператори.
Я навіть люблю знімати сесії міської ради, сесії обласної ради, навіть там буває цікаво. Взагалі там половина людей спить, але буває там цікаво.
Принциповими та непідкупними, з вірою в перемогу, добро і хоробрість. Щодня для своїх глядачів працюють журналісти і оператори, інженери монтажу та ефіру, режисери та редактори нового телебачення старого міста. ТВА дякує кожному, хто ось уже 24 роки не перемикає свій улюблений канал.
I know you say you're ready to change, but I To get it down on paper. It's in your face, you're ready to blame. The first guy.
Олена Крохмаль, Іван Гостюк, теми дня ТВА. Майже 41 тисяча юних хлопців та дівчат здобувають вищу освіту в Чернівецькій області. В Міжнародний день студента майбутні спеціалісти говорять не лише про те, як відсвяткувати подію, а й про проблеми, які, на їх думку, ускладнюють навчання. Про новий закон в освіті, про найбажаніше для студентів та цінність диплома сьогодні дивимось.
А мені здається, все ж таки краще можна би ставлення змінити викладачів до студентів. Не завжди є порозуміння.
Розклад засмічений тими предметами, яким нам не потрібно. Під цим постійним тиском занадто багато предметів, занадто багато всього, ти нічого не встигаєш.
Заважає одне, що в нас при зміні влади змінюється система освіти кожного разу. Велика кількість предметів і деякі предмети не стосуються суто нашої спеціальності.
В принципі, справитися можна, якщо є бажання, якщо справді тобі подобається це, ти будеш, звичайно, вчити і сидіти до півночі, це все перечитувати.
Найбільшу проблему в нинішній системі освіти студентка факультету іноземних мов Тетяна Титко вбачає у відсутності права на вибір предметів, які до душі.
Занадто велике навантаження саме тих предметів і тих дисциплін, які нам начебто не потрібні, тобто вони є на вибір, але їх вибирає нам університет.
Директор обласного департаменту освіти і науки Оксана Палійчук погоджується, хоч вважає, предмети, які обирають викладачі, обґрунтовані.
Курси за вибором мали би бути, саме студент мав би визначати, що йому потрібно не тільки для професійного зростання, а для особистісного розвитку.
Реформи такого змісту обов'язково будуть, адже цей принцип відповідає стандартам європейської освіти, до чого і рухається Україна. Звісно ж, студентка Тетяна Титко намагається справлятися з усім, адже в цінності диплома не сумнівається.
Я дуже вірю в нього, інакше б я взагалі тоді не вчилась. На додаток ніхто не дивиться, але диплом дійсно, я думаю, що він таки вартує, тобто він має певну силу.
Трохи інакшої думки третьокурсник Олександр Кацап.
Зараз я вам скажу, на диплом рідко хто дивиться, тобто сила його не дуже велика, дивляться на знання.
Але в будь-якому випадку стимул до навчання є. І це головне, вважає Оксана Палійчук. Підкреслює вагу нового закону про освіту. Механізми його, правда, поки невідомі.
Гарантує автономію вищому навчальному закладу, як фінансову автономію, так і автономію організації навчального процесу.
15% студентів матимуть право голосувати при виборі ректора. Також зменшується кількість навантаження на викладача. Замість 900 годин у рік буде 600.
Тобто викладач буде мати більше часу для того, щоб займатися науковою діяльністю, саморозвитком, самовдосконалення.
Також є й доволі суперечливі аспекти, про які говорити поки рано, бо їх вивчають фахівці. Але багато що залежить від самих студентів, які рік тому продемонстрували, як вміють боротися за бажане. Ірина Сайдак та Андрій Соколовський. Теми дня ТВА.
Далі говоримо про спорт. На мажорній переможній ноті завершили непростий спортивний 2014 рік футболісти Буковини. В заключному матчі цьогорічного змагального циклу першості України буковинці в Миколаєві розгромили своїх суперників з рахунком 4-0.
Після невиразного першого кола Буковина розпочала з двох перемог другу частину змагань першості України серед команд першої ліги сезону 2014-2015 років. Після домашньої перемоги над Тернопільською Нивою 2-0 чернівецькі футболісти просто декласували своїх суперників і на виїзді в Миколаєві 4-0. Основною з причин зміни у грі команди є нове керівництво клубу.
Я ще за день, в принципі, до того говорив от з тренером, і тренер сказав, що вони налаштовані на цю гру, і то по-серйозному налаштовані. То я щось був впевнений ще, ну, дивлячись, ну, слухаючи Юру, як Юра говорить, що хлопці ще налаштовувалися за день, і був впевнений, що, ну, вони зіграють як мінімум. Не думав, звісно, що 4-0. Ну, ви бачите, що робить настрой і віра в команду, то дякую хлопцям. Тут мені, напевно, ще нема за що дякувати сильно, але вони хоча б як мінімум повірили в мене це. А друге, це все-таки їхня віра, от їхня перемога, це все-таки дала такий великий шанс. Я думаю, всі повернуться до команди знову.
Щодо результату миколаївського матчу, то він повністю відповідає характеру гри, яка пройшла при беззаперечній перевазі буковинців. А гольові автографи у воротах суперників залишили Головачук, Толстяк, Степанков та Короленчук, той, що Андрій.
Первые минуты, как бы скажем, инициатива так плавала, то у нас, то у них. Но уже где-то с 10-й минуты уже начала наша команда брать инициативу на свои руки, пошли моменты. Соответственно, в первую головой Головачук здорово забил, вторую головой пару минут прошло. В падении Толстяк забил гол. И дальше уже было дело, как говорится, техники.
Довести до победы.
Да. Точно так же и отлично ребята, которые вышли на замену, себя проявили. Так что
С каким настроением ребята? Сейчас в отпуске, да?
Перед игрой, когда была установка, все друг другу пожелали ехать домой с хорошим настроением.
Відмінний старт Буковини в другому колі, матч якого продовжиться вже навесні, вселяє оптимізм, а новому керівництву клубу додає наснаги у вирішенні нагальних проблем головної футбольної команди краю протягом зимового міжсезоння.
Перший план бюджетний, спонсорами будемо говорити, будемо розписувати той бюджетний план, будемо ну, робити з комунальним підприємством, там ми зараз документами юридичними розписуємо все так, як план складається, план, звідки кошти брати, яким чином будемо підписувати контракти з хлопцями, ті, що будуть своїми в основному.
Сергій Батюк, Руслан Кадівець з Миколаєва спеціально для ТВА «Теми дня».
У майбутнє головної команди краю потрібно вірити ще й тому, що Буковина завжди була багата на футбольні таланти. З-поміж інших вихованців обласного футболу варто виділити гравця збірної України Дениса Олійника, який був ключовою фігурою в переможному матчі національної команди в Люксембурзі.
У своєму бажанні формувати Буковину з вихованців місцевого футболу її президент навряд чи може розраховувати на Дениса Олійника, який наразі виступає в голландському чемпіонаті і є гравцем національної команди Україна. Проте насолодитися високою майстерністю свого земляка буковинські вболівальники мали змогу під час телетрансляції з Люксембурга, де наш Олійник разом із киянином Ярмоленком зіграв ключову роль в перемозі нашої команди над господарями 3-0. Але наживо в команді української делегації, до складу якої війшли провідні вітчизняні футбольні фахівці, за цією грою спостерігав один з чернівецьких тренерів, під наглядом яких Денис свого часу здобував футбольну освіту, котрий повернувся додому із цінним спортивним сувеніром. А ну давайте цю футболку покажемо. Ну це раритет, ексклюзивна. Чия це футболка? Отже, Денис Олійник. Брудна, в поті, так. Звідки, яким шляхом вона у вас?
Так, ну, ми їздили в Федерацію футболу, їздили делегацією на відбірковий матч чемпіонату Європи. І це свіжі наші факти. Буквально тільки що я приїхав з матчу зустрічі збірної Люксембурга і України. Враження прекрасні. Ви бачите, футболка ще в болоті, ще практично від того всього, що відбувалося вчора вечором на футбольному полі в Люксембургі.
Зрозуміло, що радісні переможні емоції буковинських уболівальників і спеціалістів підсилюються участю в матчі свого земляка.
Враження від того, що Денис вернувся в збірну, враження від того, що сьогодні збірна виграла, враження від того, що сьогодні у нас в дійсності представлений процес підключення кращих футболістів на Україні і наш вихованець в составі збірної, це дуже приємно.
Колишній учень Чернівецької школи номер 27, випускник місцевої футбольної дитячо-юнацької спортивної школи Денис Олійник, навіть здобувши визнання на міжнародній змагальній арені, все ж таки з вдячністю згадує свої буковинські спортивні університети.
Після гри ми зустрілися, коли ми зайшли в аеропорт, вже коли ми пройшли таможний контроль, і коли Тимощук, капітан команди, і каже, де ж той тренер, каже, поки того тренера мені, щоб це, щоб, до речі, ту футболку. І емоції були зашкалюючі, діти, хлопці наші, Олійник, тим більше, кажу, передавав привіт всій нашій громаді, футбольній громаді в Чернівцях, футбольній общині в Чернівцях. І вдячний тому, що в дійсності сьогодні він є вихованцем буковинського футболу, і його батько заслужений діяч футболу на Буковині. І в цілому я хочу сказати, що він передавав привіт.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаю про ключові теми випуску. Дві трагічні аварії за вихідні трапились на Буковині, в результаті яких загинуло четверо людей. Футбольне поле для гімназистів. Імениті випускники подарували своїй школі майданчик європейського класу і одразу ж наштовхнулись на критику опонентів. Надто багато непотрібних дисциплін та відсутність права вибору – основні проблеми сучасної системи освіти, певне студентство Буковини. Таким увійде в історію понеділок, 17 листопада. Я з вами прощаюсь до наступного випуску. Нагадую про сайт телеканалу tva.ua та, як завжди, про те, що дива зовсім поруч. Не сумуйте.
You are my sun.